Ну що, сьогодні розкажу вам, що то за такий звір, той щоденник самопрограмування. Для чого він, які є способи його писати, чому він може не працювати на вас, який результат щоденник самопрограмування зробив у моєму житті. Привіт, мене звати Гальчевська Оля, я психолог, і це мій лайф-щоденник, де я ділюся своїм досвідом, як виходжу з кризи і просто надихаю вас. Щоденник самопрограмування – це така штука, я називаю її НЛП для головного мозку. Нічого абсолютно езотеричного, ніяких бабок, рябок, травок і свічок. Це просто чиста психологія та фізика, про те, як збудовані наші думки і взагалі світ. Справа в тому, що протягом дня у нас є дуже багато різних думок. І є така категорія думок, вони називаються румінації. Про що вони? Це тупо якісь автоматичні думки, які не мають ніякого позитивного впливу на вас. Вони просто думаються, забираються ваш час, ваш настрій, потенціал ваших прикольних класних думок, за якими потім будуть і ті дії. Так от, щоденник самопрограмування – це такий класний інструмент, який допомагає нам навести лад у наших думках, у наших бажаннях, реально зрозуміти, що є для нас важливим зараз, сфокусувати свій напрям думок і дій в цю сторону, діяти, отримувати результати, насолоджуватися життям. До речі, якщо вам буде цікава техніка, як позбутися оцих дурних автоматичних думок, румінацій, напишіть мені в коментарях, і я запишу вам прикольне цікаве відео на цю тему. Протягом дня ми постійно споживаємо просто величезну кількість різної інформації з телевізорів, з різних розмов. Ми постійно скролимо стрічку рілсів, там, Фейсбуку і інших соціальних мереж. До речі, якщо ви зараз пригадаєте 5 рілсів, які ви за сьогодні подивилися, то знайте, з вашою пам'яттю ще все в порядку. Всі ці дії, вони призводять до того, що ми просто перестаємо думати. Тобто наша пам'ять, вона настільки забита різною інформацією, що ми просто сприймаємо інформацію і не можемо відтворити, тобто напрягти наш мозок, щоб щось цікаве там зробити або подумати. Адже навіщо, якщо можемо просто проскролити ленточку, подивитись якийсь відосик.
Мені подобається, як воно горить.
І на цьому, ну, ніби, типа, і порозвлікалися, є такий рівень дофаміну на скакану. Але насправді те, що наша пам'ять і нервова система стає такою нагруженою, це ще не саме головне. Саме, ну, реально таке песимістичне в тому, що, дивлячись багато всяких фільмів, спостерігаючи за інстаграмним життям іншим, ми тупо починаємо забувати, чого саме ми хочемо, де є наші думки, де є наші бажання, а де є якісь нав'язані нам дії, як повинно бути для того, щоб бути щасливим. Щоденник самопрограмування допоміг мені тупо викинути весь мотлох зі своєї голови, чесно з собою поговорити, чого я хочу, зрозуміти, як цього досягнути, і покроково йти до своєї мети, розуміючи, що в той момент, коли я своєї мети таки досягну, вона буде моєю, це буде те, чого я насправді хотіла. І тому я вже заздалегідь подумала, що якщо я буду слідувати якимсь іншим установкам, якомусь іншому щастячко, яке мені там хтось наговорив, набажав там і все інше, то я розчаруюся, я вчусь у ще одну кризу, ще одну яму, коли досягну чогось, що собі поставили за мету. Коротше говоря, суть цього щоденника в тому, що ми просто маємо сфокусувати свою увагу на тих речах, які нам дійсно потрібні. Ви, мабуть, часто бачили таку історію в своєму житті, коли там ви хочете якийсь автомобіль, а потім бах, і тільки цей автомобіль ви бачите на дорозі. Або хочете поїхати кудись у відпустку, і все, вам ці пальми вважаються взагалі на кожному кроці. Саме так працює наша психіка. Якщо ми будемо налаштовувати наш фокус уваги на якесь таке зерно, яке нам потрібно, на якусь мету, яка нам потрібна, і будемо ще якісь дії саме в цьому напрямку робити, то ми обов'язково це отримаємо. Це працює у іншу сторону. Якщо ми не знаємо, чого ми самі хочемо, якщо ми не знаємо, яке наше бажання, що там ми хочемо робити і мати, то ми просто розпорошуємося серед всього цього інформаційного простору і просто живемо якесь таке сіре, незрозуміле життя, плавно, плавно за течією, гаємо час. Якщо ми фокусуємось на чомусь позитивному, приємному, то ми це й помічаємо. Але, будь ласка, не плутайте оцю історію афірмацій «я здорова, я щаслива, я багата» і все таке інше, тому що це не працює. Коротше, щоденник самопрограмування ніколи не буде працювати, якщо ви просто щось там напишете і нічого не будете робити. Тобто мало просто написати, що ми хочемо, потрібно ще розуміти, як нам цього досягти, якою ціною, що ми маємо зробити, якісь терміни ставити. Його суть заключається в тому, щоб просто відфільтрувати бетономішалку з всякої різної шебушні, яка у вас в голові, для того, щоб чітко розуміти, це ваша мета 1, 2, 3, 4, 5. Ну просто 100% потрібен гарний настрій. Ваша внутрішня велика впевненість у своїх силах і в тому, що у вас все вийде, дає вам 80% гарантії того, що щоденник буде працювати на вас. Тому що якщо ми просто такі там, типу, скептично на це налаштовані, то, звичайно, ну, він не буде вам допомагати працювати в тому напрямку, який ви хочете. І ви просто будете, ну, ніби своїм скептицизмом підтверджувати, що це якась дурня миня. Ваш фокус уваги буде не на тому, що це буде працювати на нас, а на тому, що це оце дурня муня, яку я сказала. Довгостроковий щоденник самопрограмування. Це такий щоденник, де ми записуємо якісь свої цілі та бажання, які мають для свого звершення якісь умови. Це може бути час, або, можливо, вам не вистачає якогось вміння, або, можливо, вам потрібна якась команда для створення цього бажання. Щоденний щоденник самопрограмування. В ідеалі, звичайно, його писати щодня, для того, щоб ви могли прослідити якусь динаміку і подивитися, як ваше життя починає змінюватися завдяки тому, що ви змінили фокус своєї мети. До речі, десь знайшла свій блокнот, де писала, що хочу жити біля океану, де постійне літо, коротше, їсти кокоси і банани. Ну, врешті-решт, зараз я живу у В'єтнамі вже 1,5 року. Це мій власний приклад, що це реально працює.
Існує чіткого такого поняття 1, 2, 3, 4, 5, як його вести. Але існують деякі правила, вони дуже незначні, які ви, звичайно, можете підлаштувати під себе. Особисто я пишу щоденник самопрограмування щодня. Коли я прокидаюся, я не беру телефон, тобто я не захламляю свою голову відразу, як тільки відкрила очі. Я варю собі каву, можу зробити якусь медитацію, можу просто посидіти, послухати музику. Беру свій щоденник і починаю писати наступне: слова вдячності за те, за що реально вдячна у своєму житті. Це можуть бути якісь люди, якісь обставини. Інколи я просто пишу вдячність сонцю, що воно встало. Головне в цьому всьому налаштувати себе на таке класне відчуття того, що ви дійсно чомусь вдячні. Тому що ви не просто хочете щось написати в тому щоденнику, бо так Оля сказала, ні. Тому що коли ви це згадуєте, ви дійсно розумієте, що вас переповнюють якісь класні емоції. Добре, я скажу це. Ну, ви ніби енергетично зі світом обмінюєтесь якоюсь такою класною енергією. Тоді, коли ви починаєте думати, ви згадуєте якісь речі або людей, які зробили вам щось приємне, десь допомогли. І в цей час у вас підіймаються якісь такі відчуття тепла, відчуття якоїсь любові. І от саме оцей настрій свій потрібно максимально зафіксувати, написати ручками, за що кому ми вдячні, і потім переходити до наступного етапу. А, до речі, забула ще таку фішечку сказати, що коли ми вже написали оці всі слова вдячності, у мене, до речі, там виходить, ну, мінімум 10, я намагаюся так напружитися і написати, то коли ми перечитуємо, ми реально розуміємо, що, блін, не настільки нас так все і погано, у нас є такі якісь штуки, які нам приємно згадати. І це, до речі, є ще одним кроком для того, щоб повернути себе з якогось такого стану не дуже прикольного до стану такого більш позитивно настроєного, для того, щоб з самого ранку налаштуватися на якісь класні емоції. Потім цей зошит я розділяю на дві колонки. І в першій колонці я пишу наступне. Я пишу дуже банальну фразу: «Сьогодні зі мною трапилося диво». Особливим є те, що я щоразу пишу цю фразу у лівій колонці, і важливо вчіть цю фразу у минулому, ніби це з вами сталося вже. А у праву колонку я записую свої якісь бажання та цілі, які зі мною повинні трапитися у найближчому майбутньому. Тобто я загострюю свою увагу на тому, що я хочу, щоб зі мною трапилося, ну от там через місяць, через два. Але не плутайте з довгостроковими бажаннями, про ті, які я говорила трошки раніше. Для довгострокових проєктів потрібен інший щоденник. Кожного ранку я гортаю сторінку минулого дня. І в цій колонці лівій, де я записую «зі мною сьогодні трапилося диво», я обов'язково обвожу маркером цю фразу і записую, що дійсно зі мною сталося протягом цього дня.
В чому суть? В тому, що коли ми загострюємо нашу увагу, що з нами трапиться якесь диво, ми починаємо помічати якісь важливі речі, на які раніше просто не звертали уваги. І коли ми починаємо це фіксувати, фокус нашої уваги, він вже налаштований на те, що життя несправедливе і у сусіда трава зеленіє, а у того, що, блін, це реально було диво. Що я можу тоді писати? Ну, типу, сьогодні трапилось диво, я там з тим не посварилася, там, зі мною там хтось привітався, там, не знаю, я там щось виграла, те, се, те, се. І коли ми загострюємо цю нашу увагу на цьому пункті, ви просто офігієте, як з часом з вами реально почнуть траплятися дива. Я не знаю, як це працює. Я психолог КПТ, я, добре, екс-таролог і астролог, тобто там я також була. Але ця практика, вона дійсно працює. Головне — це просто вірити і просто тупо механічно робити те, що я вам говорю. До речі, особисто я пишу щоденник самопрограмування зранку. Для мене легше прокинутися там на півгодини раніше, поки всі ще сплять, заварити собі кави і почати писати свої думки. Ви ж можете писати, коли вам це зручно. Головне, щоб вам було комфортно, вас ніхто не перебивав, ніякі телефонні дзвінки. Просто знайдіть собі якихось 15 хвилин для того, щоб доторкнутися до цього дива. Ну і взагалі просто зробіть і подивіться, що це працює. А потім напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво, як воно спрацювало для вас. А можливо, ви придумали ще якісь фішечки, як можна цей щоденник вдосконалити. І цим самим ми допоможемо один одному та всім, хто подивиться це відео і буде також приймати участь у коментарях. Тому що особисто я дуже сильно змінила своє життя своїми руками, своїми думками завдяки щоденнику самопрограмування. У мене все на сьогодні. Цілую, па-па!